Відео про зовсім невеличке переобладнання цієї дробарки. Проблема цієї конструкції, вона єдина. Це сильне і значне забруднення внутрішніх поверхонь і, в принципі, складна мийка. Наступного разу ну, я <clears throat> при наступному дробленні, звичайно, покажу, що там буде робитися всередині. І миття дуже важко здійснювати без демонтажа цієї сітки. Колись мені в минулому сезоні якась добра людина порадила саме знімати цю сітку для успішної мийки, миття. От, але ж також існує проблема, ну, особисто в мене, саме в цій конструкції, вона досить затруднено знімається. І от сьогодні я прийшов до такої думки, що для того, щоб полегшити процес демонтажа сітки, потрібно зняти оцей наплив, який, от видно, пальцем я його показую, оцей трикутничок, який являється, от входить це торцом. Тобто оцей сегмент, буквально, який буде повторювати контур, оцей вигин. От його треба болгаркою зрізати акуратно, тому що приходиться вигинати, зжимати оцю сітку. Вона досить пружна, має гострі от края, можна порізатися нею. Ну, досить незручно виконувати саме цей демонтаж. Дуже незручно, травмонебезпечно. І тому вирішив зрізати невеличку частину, яка буде повторювати цей вигин, для того, щоб просто можна було висувати цю сітку на незначну буквально відстань декілька сантиметрів. Ну, а потім вже зжимаючи, вже вона буде назовні, отут знаходитися назовні, то зжимаючи двома руками, вона досить просто буде виходити.
Ну, а саме оцей порожок, от, він, ось я показую пальцем, де ж він? Ось, саме оця частина. Ось вона, бачите, от вона не дає можливості нормально вийти цієї сітки, тобто його треба прибрати. Ну, а потім продемонструю. Ось зараз я помістив цю сітку частиною її на своє звичне місце і бачимо, що от вона входить в оцей вигин. От, і можна її, ну, просто так зжавши дещо. І вона рухається. Незручно працювати, просто одною рукою знімаєш, нема в мене оператора. Ну, от бачите, як воно торкається. І зверніть увагу, коли я зараз його повністю туди помістю, вона миттєво розшириться. Зверніть увагу на цю область сітки в момент заходу. Декілька міліметрів, зараз міліметр. Помітили, як вона під пружністю, ну і ось ще ця частина. От. І коли у нас на меті її демонтувати цю сітку, то особисто мені дуже складно вивести її одночасно, тому що потрібна третя рука. От, можна двома руками діяти на цю сітку, але треба третя рука, щоб подати її на себе. Ну, немає можливості. Тому вважаю, потрібно саме вирізати отакий невеличкий сегмент трикутний, який буде повторювати контури оцього паза. Ну, от, і тоді вона просто буде висуватися рухом назовні. Ну, а потім, зжимаючи, її можна легко демонтувати. Хто що думає, може хтось подібний спосіб вже використовує, відпишіться, будь ласка. Ну, така в мене думка для полегшення миття, тому що при наявності сітки миття воно неякісне, там залишається. Навіть не у всіх є такі потужні мийки, керхери, хоча у мене тиск води зараз досить потужний, насадка така, що вона вимиває все, але оця сітка, вона, ну, не можна нормально спрямувати струмінь у місця накопичення залишків мезги. От, і саме із-за наявності цієї сітки і миття відбувається неякісно. Все, дякую за увагу. Результат покажу. Виконав я оцей задуманий план. Оцей видно пальцем. Видно, да, от він болгарки дуже швидко воно знялося. Підлізти важко, звичайно. І ще там невеличка є додаткова зміна. Ну і демонструю. Ось у мене одна рука. І тепер я досить легко його висуваю одною рукою, не трьома, а одною. Крім цього, ще зрізав оці сегменти з обох боків сітки. І тепер досить просто. Ну, це в мене одна рука, а двома руками це взагалі. Тепер назад її поміщую. Все, вона стала. Вона також ж надійно тримається в своїх пазах. Але за рахунок оце позбавлення оцього трикутного сегменту, що йшов одним масивом із задньої стінкою самого корпусу. От, і зняття у самій сітки оцієї зовнішньої трикутної частини бокової планки можна досить легко знімати. Ну, тобто, особисто мені набагато стало зручніше працювати з сіткою. І лише за відсутності сітки можна виконати якісну мийку, навіть не задіюючи керхер. Ну, то я вже вважаю, що в комплекті, там на форумі писали, що в комплекті до такої дробарки треба придбати і керхер. Ну, я вважаю, що це занадто дороге задоволення. Він мені особисто не потрібний, цей керхер, хоча задумувався особисто лише для миття. Тепер у мене є звичайний тиск від водогону з насадкою. От, і це все виконується тепер дуже швидко. Все, дякую за увагу. Діліться своїми, можливо, своїми способами дещо покращення конструкції таких дробарок, тому що саме оцей нюанс, хоч і конструкція італійська, і виробництво італійське, але він значно погіршував обслуговування цієї дробарки саме за того, що не було передбачено саме вирішення питання легкого демонтажу цієї сітки. Дякую за увагу, до побачення.